Готова? Привіт, мої любі друзі! Вітання з Чернівців. Цей репортаж я роблю без мікрофону, щось якось він зі мною сьогодні не хоче товаришувати, але рідні Чернівці. Погода дуже мінлива. Вітер. Обіцяли 20, але ж ні. І я зараз по справам на Соборній площі. Це колишня площа Франца Йозефа. Позаду мене неймовірний сквер Франца Йозефа. Зараз це сквер вишиванки.
Коля Карабан.
Рідні, рідні любі місця. Ми зараз з вами погуляємо Кобилянською. Там так багато подій. Я хочу це все показати, хоча я дуже поспішаю. Це мій приїзд, мене дуже-дуже обмаль часу. Але я хочу вам багато про що розповісти, про своє рідне місто, про зустрічі, яких вже навіть за мій пробіг по Кобилянській туди і назад, і по вулиці Українській була купа купезна. Попереду все буде. Полетіли у вир чернівецького життя, моє рідне місто, яке таке любе і лагідне. Я маю надію, що і без мікрофону мене добре чути. Принаймні, це дуже щиро, своєю посмішкою, своїм теплом я буду зігрівати своє рідне місто, вітатися з ним і передавати вам усім вітання. З любов'ю, з моїх рідних Чернівців, ваша Oksana Demyanishina. Давайте помилуємось рідними Чернівцями, цим чарівним сквером. Вже вересень, і дерева вже стають поволі листочки бурими. А ось це гінго білоба, ендемік, дерево, яке посаджено ще за австрійських часів, коли розбудовувався цей сквер Франца Йозефа. І я просто обожнюю ту картинку, коли всі дерева вже майже без листочків, а воно з жовтими листочками ось такої цікавесенької форми. Роздивимося цю всю красу. Тут корпус університету, колись був обком партії. Тут чудові велодоріжки, як у Львові, австрійської доби будинки. І все гарно і затишно. Я коли вчора приїхала, і в мене були вечірні обійми з рідним містом, я думаю, такі масюнічки, такі маленькі. А сьогодні в день абсолютно інший ракурс, свідомість сприймає все те, до чого ти звик з дитинства. І що, зараз буде шпацер Кобилянська, там вже стільки всього, що годі казати. Полетіли роздивлятися і слухати. Там купа купезна, ярмарок, концертів і подій. Це Чернівці, крихітко, полетіли. Як у багатьох репортажах я кажу, що Чернівці – це місто троянд. І ось цей черв'як, який вже не так видно, хоча його сутність мені до цих пір не зрозуміла, і неймовірне блакитне небо, ці дерева давні, австрійські будинки і наші любі Чернівці, молодь, наше майбутнє. Все-таки я думала, що тут всередині буде щось більш масштабне, але поки що така худюсінька рослинка. І ось там оаза соняхів. А ні, це не соняхи, це такі жовті квіточки, яких в мене багато-багато у Львові дома. І ще гортензії, які вже зараз стали бурого кольору.
Насолоджуються діти наші, неймовірно гарне небо. І нам туди, на Кобилянську, кафедральний собор, я ще в голові тримаю ту подію перед самим моїм від'їздом, адже мене не було 3 місяці, що там відбувалося, які там були бої з поламаним парканом. Жах. А ось уже і осінні принади. Листячка гарно зібрані в такі кубки. Кафе «Гном», такі давні артефактальні автобуси-тролейбуси, які тільки у Чернівцях. І неймовірні хмаринки-бригантини. Попереду вулиця Головна. І небо сіре-сіреньке, ніби дощити має. А ось тут уже на кленах буруваті листочки. І ми рухаємось на Кобилянську. А там біля палацу урочистих подій концерт благодійний. Я побачила Дарину Зайцеву, Тетяночку Петришину, мої бусинки любі. Хтось співає оперну арію, може, Інга Міцан. Поспішаємо, щоб насолодитись. Вулиця митрополита Гакмана. В якому місті ще є такі корчі? Мені здається, що це Інга Міцан. Ще трошки побачимо. Консольні австрійські балкони. Краса. Мені львів'яни, коли дізнавалися, що я з Чернівців, вони кажуть: ой, Чернівці такі гарні. Кажу, так, це бусинка, бусинка, це місто поціловане Богом з особливою душею. А вони кажуть, нам дуже подобається, Львів же він більш рівнинний, площа ринок то трошки внизу. А мені це подобається, тому що там можна і на велику кататися, ну і ходити не по пагорбам, все-таки приємно. А вони кажуть, а нам так подобаються ваші пагорби, воно дає неймовірний вайб. Це правда. З точки зору естетики саме так. Ось тут музей, службовий вхід української діаспори, і палац урочистих подій, і наша Кобилянська карета, Тетяночка Петришина.
Друзі, я хочу ще раз нагадати, що сьогодні у нас благодійний концерт. Збираємо кошти на 10-ту гірсько-штурмову бригаду Едельвейс та на 68-му єгерську бригаду імені Олекси Довбуша. І ось наші дівчатка красуні зі студії Центрального палацу культури міста Чернівців та викладачку вокалу.
Чернівецького обласного фахового коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича Інгу Міцан, яка подарує для вас чудові композиції «Пісня про рушник» та арію Наталки з опери «Наталка Полтавка» Миколи Лисенка. Зустрічайте, Інга Міцан.
Ну от, інтуїція і слух мене не підвели. Це співала Інга Міцан, і зараз продовження буде. І суто чернівецький вайб. Ось такі неймовірні айстрочки. Принада Кобилянської. Інга Міцан співає, Дарина Зайцева акомпонує. Рідні Чернівці. Чернівці, Чернівці, які викликають любов, посмішку, неймовірні емоції, любі обличчя, всі знайомі. Такого немає більше ніде. Опера Наталки Полтавки.
Браво! Браво! Дякуємо!
Зачарувала нас своїм прекрасним тембром голосу. Друзі, я хочу сказати, що сьогоднішній наш концерт на гірську штурмову бригаду та на 68-му єгерську бригаду «Едельвейс». Тож щиро запрошуємо вас донатити нашим красуням, дівчаткам, які вже другу годину поспіль стомилися, але їхні чарівні посмішки з обличчя не сходять Червону руту Івасюка.
Ось такий вайб Чернівців.
Тож зустрічайте під ваші оплески ансамбль «Кантабіле».
І зараз Червона рута. Не буду переривати, нехай буде овертаймінг.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у холодній печалі, може, десь у лісах, де чар сильно шукати,
Саме у Чернівцях 55 років тому назад, цілком поруч, вперше пролунала ця пісня «Червона рута». Це батьківщина пісень Володимира Івасюка, який жив тут поруч, по вулиці Маяковського, Івана Дзюби. Це місця, де був перший конкурс у 79-му році. Саме в ці дні «Червона рута». Неймовірна енергетика Чернівців, музичної столиці України.
Бачу я тебе в снах, у діброви зелених, по забутим стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно у житті увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене
Пісня «Червона рута» – це душа українського народу. Неймовірні відчуття. Я вдома. Я в Києві вдома, у Львові, але в Чернівцях це дім, дім, дім. Саме на цій ноті Червоної рути я хочу закінчити цей один з перших репортажів з рідних Чернівців. Червону руту не шукай вечорами.
Ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая Вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх
Браво!